Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні у нас на черзі задачка з теми «Дистанція, інтервал, зустрічний роз'їзд». Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, водій якого автомобіля зобов'язаний поступитися дорогою в показаній ситуації? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. 1. Водій червоного автомобіля. 2. Водій синього. І 3. Мають роз'їхатися за спільною домовленістю, тобто хтось подасть звуковий чи світловий чи сигнал рукою про те, що він поступиться дорогою. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз призупинити відео та написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг впоратися з цією задачкою. Також ще більше подібних завдань я публікую кожного дня в моєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Що ж, я сподіваюся, ви зробили вірний вибір та тепер готові перейти до розбору. Отож, ми маємо вузьку ділянку дороги, зустрічний роз'їзд на який утруднений через каміння. До цієї ділянки під'їхали два автомобілі, і нам потрібно вирішити, водій якого з них має поступитися дорогою. Звісно, що в першу чергу кидається те, що перешкода знаходиться на смузі, по якій рухається синій автомобіль. І зазвичай в таких ситуаціях поступитися дорогою має саме водій того автомобіля, на смузі якого знаходиться перешкода. Але в нас тут ситуація все ж таки більш цікава. Впевнений, ви звернули увагу на знак, що встановлений на цій ділянці. Цим знаком є знак 1.6 «Крутий підйом». Тепер знаходимо в правилах дорожнього руху пункт про зустрічний роз'їзд. І бачимо, що якщо зустрічний роз'їзд утруднено, водій, на смузі якого є перешкода, має дати дорогу. Але на ділянках доріг, позначених знаками «крутий підйом» і «крутий спуск», і за наявності перешкоди дорогу має дати водій транспортного засобу, що рухається на спуск. В нашому випадку, відповідно до знаку, та й візуально також видно, що на спуск рухається водій червоного автомобіля. А отже, саме він і зобов'язується дати дорогу водієві синього авто в цій ситуації. Мої вітання усім, хто впорався з цією задачкою та обрав варіант відповіді під номером 1. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.